Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Володимир Зеленський у саміті Ялта у Києві сказав таку фразу, вірніше заявив, що Україна має інформацію про причетність Володимира Путіна до загибелі засновника П В К «Вагнер» Євгена Пригожина. І так, давайте подивимося це питання, тому що вчора я чула, що він живий десь чи в Венесуелі, чи ще десь. Ось що переховується він. Давайте подивимося. От. Щось тут дуже інтересна заява. Давайте подивимося на Пригожина спочатку. Ви знаєте, по справедливості. Тому а, я не думаю, що він живий. І я вже про це говорила. Не відчуваю я цього, що він живий. Ось. Не відчуваю. Я взагалі-то на покійників ніколи не кладу. І так, давайте розглянемо питання, що Зеленський сказав, що має докази. Ось. І так, давайте подивимося, які докази, чи є дійсно докази. Ви знаєте, тут якась, я скажу так, тут скоріше немає доказів. Це блеф. Це блеф. Це просто, знаєте, в мене чомусь так іде. Це звинувачення, знаєте, зараз, зараз, зараз я ще докладу. Так. Це, знаєте, це просто звинувачити, просто зробити таку заяву гучну, просто якось, ну, тут непопулярності, я навіть не знаю, як це сказати, знаєте, щось, щось, мені здається, в мене йде якось така інформація, що Путін не дотримав якогось слова, яке обіцяв Зеленському. І це трошечки виглядає, знаєте, ну, не дріб'язково, ні-ні-ні. Це, В принципі, це не нашкодить ні Путіну, нікому, просто це покаже Путіну, що Зеленський теж має щось проти нього. І не буде мовчати. Якось так. Це, ви знаєте, це скоріше розборки між Зеленським і цим, як його називають, Путіним. Путькою. Якось це у них свої розборки. Ви знаєте, це така... Щось там відбулося. Розумієте, я ж не знаю, які у них, як би це сказати, перемовини були. Тоді, здається, через цього права рука Путіна, придворний, здається. Ось, і тут щось, знаєте, не виконав Путін своєї обіцянки. Ось тому він і це говорив. В нього немає ніяких доказів. Перший ряд не показує, що в нього докази є. Це просто, знаєте, щось пов'язано, ну, от як я кажу, помста, ем, нестримання свого слова. І, в принципі, це і, і нікому, в принципі, це і не нашкодить, і великої бурі це не зробить. Але, знаєте, свою показати, що я а, можу дещо проти тебе теж зробити. Якось так. Тому що ми всі знаємо, я робила частенько розклади, вони є і в закритому доступі, і про Оман є, тому що там були такі домовленості, і щось а, там не до, не до, як сказати, свого слова не дотримав. Тут не мається на увазі життя і смерті. Те, що кажуть, що за Зеленським полюють, крім своїх, ніхто не буде за ним полювати. Руські за ним не будуть полювати. Ось якось так. Хіба що там хтось від рук відбився, якась вежа Кремля, але від Путіна він кулю в лоб не получить. Так що якось так. Ви знаєте, дуже якийсь інтерес, дуже закручений цей розклад вийшов. Це Путін, цей Зеленський просто хотів йому показати. Щось показати. Хм, цікаво.
Цікаво. Щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, бо я трошечки зараз, мені треба подумати. На це треба час, щоб енергію підняти, інформацію підняти, треба час. Але якщо відверто, я не хочу тратити свою енергію на підняття цієї інформації. Вона мені дуже якась брудна йде. Настільки брудна, підла, гидотна. І я не хочу її піднімати. Все, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!